Як залишати безпечно коня на ночівлю при одиночному кінному туризмі? Яке для цього потрібне спорядження? Добре. Попробуємо висвітлити. Із свого досвіду, коня на ночівлю, якщо ви залишаєте коня на ночівлю, то це має бути ваш кінь, з яким ви працюєте. І, наприклад, з нашими конями, які є табунні, це трошки важкувато. Там треба вже ставити електропастух, хоча б бутафорний, або мають бути коні, які научені на, на як то, шнурок. Наш товариш Словак, він використовує, він працює в нього сім-вісім коней, і він їх прив'язує. Коні навчені, коні так навчені, кінь дуже швидко вчиться. Якщо ти на нашийник, кожен кінь має нашийник, який везеться або в машині супроводу, або в бричці, і він прив'язує, це десь має метрів десять-дванадцять. Він використовує навіть в вагонах, як возили якісь вантажі, в відкритих вагонах чи дерево, чи ще щось, то були такі реміння, чим тим зав'язували, синтетичне, синтетичні ремені. І дуже цікаво сміється з того, каже, що дуже коні знають. Ага, бачиш, замотався. Каже, буде зараз розмотуватися. Це один з варіантів. Е, я колись ходив, мав одного свого коня вдома, жеребця, але він був один у мене. І цей кінь був обучений так, що е, я лягав на ночовку, але спав я під відкритим небом. Я мав або плащ-палаткою накривався, або робив собі якийсь невеличкий шалашик, щоб кінь мене бачив, і палив вогнище. Накидав вогнище, і кінь пасся біля мене. Він відходив п'ятдесят-сто метрів, але я чув, що він десь є. Він до мене підходив, відходив, коли він був сам. Це було досить давно. Потім цей кінь навіть було так вже, що в мене з'явився інший жеребець, були інші коні. І я пішов на розвідку кінного маршрута, то ще було так дивно, що це ще було не джі пі есів, брав карту, компас, приблизно випитував старих людей, ішов розробляти кінні маршрути, і я десь поїхав дня на чотири або на три. Приїхавши, вийшовши на поле, де паслися кобили, і навіть був інший жеребець, який був слабший за цього жеребця, на якому поїхав я, я зняв сідло, зняв вуздечку і сів їсти чорниці. Я, я думав, що якщо я зніму сідло і вуздечку, кінь відразу від мене відбіжить. Але цей кінь просто стояв, я їв хвилин п'ять, може більше, може п'ять-сім хвилин, їв ті чорниці. І дивився, косив на коня оком. Коли він побіжить, а кінь стояв і чекав від мене команди. Коли я підняв голову і махнув головою, що пішов, тоді він задер хвіст і від мене як куля полетів. Так що це було так навіть, що жеребець працював так. Але це має бути ваш кінь, має бути навчений кінь.
Зазвичай коней мають бути двоє. Я навіть розказував, що курсак, який не може виконати своє завдання, там, ну, чому не може? Бо не може, бо це нормально. То ми саджуємо його з коня, але самого його залишити не можемо. Або десь метрів за десять, п'ятнадцять там, чи двадцять, або саджуємо обох. Обох садили, і тоді я спокійно, ті коні два пасуться. Це така моя відповідь. Якщо щось, ну, можна використовувати, треба коня навчити на, електро, на шнурок електропастуха, і один день, два, три, навіть якщо ви міняєте місце, кінь пристосовується, він знає. Кінь знає, що електрики там немає. Але коли ви натягнули, його треба більше натягувати. Якщо ви натягнули п'ять на п'ять метрів, він його може швидко вичислити і порвати. Якщо ви натягнули більший, по периметру та той шнурок не важкий, його можна взяти і двісті метрів, і ви дали по сімдесят метрів навіть один шнурок. І плюс, що я роблю, я учу путати коней. Ми путаємо коні на передні ноги, путаємо тими. Є, є такі, я колись в Рівненщині купив у Рівному на базарі, купив м'які пута. Я ними користуюся вже років десять-дванадцять, м'якенькі я їх попідрізав, і ми путаємо коні на передні ноги. Ми цього будемо вчити. Дуже зручно. Тоді коні, навіть знаючи, що в шнурку, в тому, в електричному шнурку, чи в стрічці, в електричній стрічці немає електрики, але коли коні запутані на передні ноги, вони за них не виходять. Це додатковий бар'єр. Бо було таке, що путали просто на передні ноги, то зранку встали, то коні не могли знайти десь там на ліс, чи де поховалися, позабігали. Коні, які навчилися скакати з тими путами, то швидко дуже бігають.